Так, потятки, ви просили у мене рецепт бурякового кваса. Я поудаляла все відео, як я тут роблю, тому розказую, бо там нич вообще тяжкого не є. У мене ще, бачите, лишилося. Можеш робити шпундру, можеш робити холодник на ній, можеш робити борщ, що хочете. Слухайте, берете 3-літрову банку. Зараз вам покажу утривок з відео, який зберігся в мене, що там всередині. Берете три великі буряки, такі файні, челені, насичені, і нагрубо їх ріжете, кладете в банку. Заливаєте чистеньку холодну водичку. І мій секретик у бурякового кваса: я туди ставлю 1 столову ложку розсола з маринованих грибів або з квашеної капусти. Одну. І сяк дрібку солі. Дальше кладеме, кладеме марлю і кладеме на 7-9 днів, ліпше на 9 днів у темне місце. Кідь у вас темного місця не є, то мотаєте файно у фольгу. І всьо. Муа. Так, потятки, ви просили у мене рецепт бурякового кваса. Я поудаляла все відео, як я тут роблю, тому розказую, бо там нич вообще тяжкого не є. У мене ще, бачите, лишилося. Можеш робити шпундру, можеш робити холодник на ній, можеш робити борщ, що хочете. Слухайте, берете 3-літрову банку. Зараз вам покажу утривок з відео, який зберігся в мене, що там всередині. Берете три великі буряки, такі файні, челені, насичені, і нагрубо їх ріжете, кладете в банку. Заливаєте чистеньку холодну водичку. І мій секретик у бурякового кваса: я туди ставлю 1 столову ложку розсола з маринованих грибів або з квашеної капусти. Одну. І сяк дрібку солі. Дальше кладеме, кладеме марлю і кладеме на 7-9 днів, ліпше на 9 днів у темне місце. Кідь у вас темного місця не є, то мотаєте файно у фольгу. І всьо. Муа.